Всім привіт! І сьогодні будемо грати гру під назвою Project Zomboid. Будемо старатися виживати і не вмирати, як ми обично вмираємо, як якісь бідосі. Ми будемо старатися вижити так, щоб нам було цікаво, весело і прикольно. Не знаю, ми зараз пробуємо якогось персонажа більш такого, якогось бідового, коли бідового бідових. Будемо грати на рівні Апокаліпсис. Бо чого би так ми можемо, чи не так? Звісно ж. Так, візьмемо West Point Kentucky Shot. Хто в нас він буде? Хто з всіх може підійти на саму хорошу роль? Давайте він буде простим обичним роботягою, він буде безробітний. Отак зараз, як я, безробітний. Ну так от, кого ми можемо взяти? Він у нас буде мати високий імунітет, він буде везучий, він буде в нас в формі. А вже ж мінус 6, дивіться. У нас він буде. Який тут є? Астматик. Він буде у нас вроді в везучій формі, а потім він буде астматик. Він буде у нас мати добрий апетит. Ми, звісно, будемо їсти черв'яків, ну тут таке. Що він може ще мати? Гострий слух. Да, гострий слух. Бейсболіст, залізний шлунок. Що то йому можна кидати? Хай буде непомітний, щоб його ніхто не бачив, як він передвигається, як він ходить, як він бігає. У нас він буде недільний водій, равликом. Так, хто у нас ще є якийсь? Мисливець, товста шкіра, вмілі руки, сильний, сильний. Сильний чи не сильний, сильний чи не сильний. Не сильний. Далі. Так, ти в нас безробітний, да? Ми тобі дамо тобі ми нічого. А ні, у нас. Ні, хай буде футболка, я йому взяв футболку зняв. Як тебе назвати? Назвем тебе Сергій. Сергій Кувадло. Сергій Кувадло. Головний убір. Козирог хай буде має. О! Він як будто якийсь працівник в якомусь магазині. <laughs> Комікси або ще щось. Ну. Окей, ми тобі візьмемо волосся. Довгий дон з лисиною. О, <laughs> він реально про того чувака нагадує, який будто комікси продає. Борідка. Ні, треба борідку взяти якусь більш таку. Усика. О! <laughs> Він буде продавати комікси по 500 гривень або диски на базарі. Кепка, туфлі.
Козирок, майка, все є, все є, вуса є, щетина. Ні, в нього щетина не. А ні, в нього буде щетина. Буде. Зберегти. Сергій Кувадло, да. Сергій Кувадло збережений. Настав кінець часів. Точно не моїх. Немає жодної надії на виживання. Що за гучні назви? Я маю надію на виживання. Це історія вашої смерті. Ні-ні-ні, я сьогодні точно не вмру. Можливо. О, все, ми появилися. Так, у нас є пересування, тримайте себе в руках. Ні, нам підказки не потрібні. Ми повинні самі розібратися, як воно грається. В сирому вигляді. Кетчуп. Чому від кетчупа дається нещастя? Так, ідемо глянемо на дворі, що робиться. Так, де то? Ні, тут нікого нема. Вертаємось назад. У нас є дробовик. Все. Це на easy. Це на easy. Так, взяти. Зараз де дробовик? Во. Тут є плаття. Одягну, нас ніхто ж не засудить, правда? Я зараз можу натягнути навіть вушка котячі, мене теж ніхто не засудить, понятно? Вот. Тепер ви мене ніяк не засудите, бо я маю котячі вушка. Розумієте, ви мене ніяк не засудите за таке. Бачите, ви цього чувака ніяк не засудили за плаття, а тепер мене не засудите, що в мене є котячі вушка. Коли всі мертві, тепер ніхто не може мені щось сказати проти. Гвинтівка, ні, нам дробовика хватить. Тут нічого нема? Ні. Сумка на пояс, ні. О, Федора візьмемо, натягнемо на голову собі. Тепер якогось ковбоя нагадує. Візьмемо ще і бюстгальтер натягнемо. Корсети, ні, корсет мені не треба. Капець, тут скільки зброї, що які... <laughs> Він, походу, точно якийсь працівник магазину. Хтось висить. А це хто таке? А ти чучело, боже, я думав, що таке висить там. Ні, нам треба це на спину закинути. Що ти? Будеш мене засуджувати, що я в платі, да? На тобі, гниль ти така. Карта. Оглянути карту, во. Якийсь кусочок якоїсь халупи. А де то? А, ну, а ми де? О боже, то аж в там ту сторону, ви що? Ні, то дуже далеко.
Так, де ті зомбі? О боже, скільки Ігор Ковадла так просто не здасться, він тече. Ігор, боже, Сергій. Сергій так просто не здасться. А ну пішли в іншу хату тобі. То церква чи що таке? То вроді церква. Побігли в церкву, бігом. О! Боже мій, там хтось був. Оце підстава. Бляха, не дають в вікно забігти. Давай, запригуй, запригуй, запригуй. О, не кусайте. У мене дробовик. Дробовик використовуємо тільки в крайніх позиціях, таких як могли б бути зараз. Ми ж не будемо використовувати зараз, правильно? Закрити, закрити, закрий, закривай, закривай. Все, тепер наші то все то школьне, що розбили? Можіть. Чуть не гризнула, чуть не гризнула. Ах ти така же тварь, ти така кусюча. От і все. Дивитися не будеш. На цей молоток. Взяти в основну руку. Ви думаєте, що я зніму їх? Правильно, я ніколи не зніму свої вушка. Все, оце ви мене ніяк не засудите за таке. Ви навіть не даєте ніякий спосіб не засудити. На тобі, гадюка. О, там ще хтось є. Ні, ні, йдемо назад в халупу. Бляха, я двері забув закрити. Треба двері закрити. Бляха. Чекай, а тому хто вікно відкрив? Я те вікно не відкривав. Це дуже повню. Може, входимо через чорний вхід. Вставай, вставай! Кепку зробив. Ах ти. Ой, щось я то зря, походу, зробив. Дуже-дуже зря таке зробив. <laughs> Не бийте мене. Там щось є. Я кепку тільки згубив. Один мінус, я кепку згубив. Боже, капець, скільки тут їх. Ми в якесь село зайшли, що це таке? Куди ми зайшли? Тут занадто їх багато. О боже. <laughs> Чуть не в ту сторону. Поліцейська машина. Капець, скільки їх. Боже. А, то поліцейський участок якийсь. Поліціянти. Треба тікати всередину, якщо двері відкриті. О, двері відкриті. Ага. І що, і що? Не можете зайти? А я можу тако зробити. Оба. Відкривайте камеру, я не хочу з ними бути.
Будь ласка, відкрийте хтось камеру. <gasps> Вони двері виломали, ті курви. Все, все, сидимо тут, перечікуємо, перечікуємо їх. Може, зараз на нас не зайдуть. Нас не чули, вони заходили, чи не так? А ми навіть хавчику не маємо. А як сандараю двері мені? Беремо молоток в руки. Хай то зараз курва зайде, ми зараз його ушатаю. Бистро передягуємося в самий надійний. А що я дивлюся на нього? Мені треба його вдягнути, не дивитися на нього. У нього були труси сині. Хоч один плюс. Там хтось бачив його. Я теж його бачу. Йдіть звідси, гади кусючі. А, не гризіть, будь ласка. Я все вашій мамі розкажу, <laughs> що ви кусаєтесь. Давай, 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 обманцюємо, обманцюємо. <gasps> Капець, скільки їх там! Не падай! Не падай духом, ні! Сергій Кувадло, ні! Його жерли. Капець. Його жерли. Капець, ну все. Ми не вижили. З допомогою чудо монтажа ми миттєво перемістимось туди. Ми тут, як я казав, через силу монтажа ми зараз пробралися миттєво туди-сюди. Так. Кетчуп, лосось. А ми опять в тій самій хаті появилися, да? Ми в тій самій хаті появилися. Ну ти що, ми тоді беремо. А ні, ми нічого не візьмемо, нас зараз опять зомбі просто жруть те, що ми, ну, лоханулися десь. О, тут в неї сумка. Бабця шарить, бабця шарить. Треба брати такі великі сумки. Запинаємо її, поки вона тут втикає. Повісити на спину. Може, щось в неї було там щось всередині? Ні, ніхто не було. Ну тепер у нас є сумка така, як будто ми йдемо банк красти. Та бляха. Відкрийте, будь ласка, вікно. Будь ласка. Відкриваються. Де звідси? Де звідси, гади кусючі? А ну давай, ти зараз перелізеш. Давай. Ага, обдурила. Та бляха, не можу попасти. <laughs> Куди він переповз? Що він робить? Що він робить у цьому? <laughs> Він заблудився.
<gasps> Оце командна робота, це я розумію. Це команда, походу, якась. Той бородач спеціально мою увагу цього, коли завтик порвати одяг на 4 штуки. Бігом, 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 бігом. Ага, гризуть. Ганчірка, начіплюємо, поки не гризли. А на тобі, будеш мене кусати, да? Гівнюк. А в неї це. То він чи то. А ні, то він, да, то він, ну то вона. В когось там день народження було. А, ну перелазь, перелазь, курва, перелазь десь. Спеціально для тебе вікно відкрив. Та бляха, гризнув. Любиш кусатися. Аби мої тапці понюхати. Та що ж так вас багато, що грали якісь ТВ, як то його, покер чи що? Там ще десь один є, чи що? А там ще один. <laughs> Йдіть звідси, гади кусючі. Та що ж ви так вам не живеться? Де лягай поспи далі. Капець, скільки вас? Я не можу з вами всіма споритися. Здохни, тварюка, здохни. Ми з вами вже з вами розберусь. Ну, щоб зараз ззаді ніхто не появився, це буде фіаско. Так. Светер з круглим вирізом. А я кажу, що ззаді чув, що хтось теж атакує мене. Та здохніть ви, гади. Так, що тут у нас є? Окуляри, кросівки. Святковий ковпак. О, все. Якраз свою. А ні, лисину свою не прикрив. О, свою лисину прикрию. Оце розумієте, яка в них була витривалість, щоб виламати мені двері, зайти в мою хату і ще плюс мене пробувати загризти. Хоч то не моя хата. Капець, я фігею. О, у них банка кока-коли була, коколястик. Банка мінералки, треба таке. За таке треба випити. Банку мінералки. Бляха. Навіть цигари в когось були штук. Труси червоні горошки. Куди треба йти далі? Що робити? Не зараз загризуть знову. Та я ж так не хочу, щоб мене опять загризли за якісь, сказали, за якусь херню. Ой, бля. Він за пліт перечепився і подерся. Об що? Об що ти подерся, скажи мені.
Та здохни ти, тварюка. Все. Він здох. З нотатками ні. А ну йдемо далі вниз, там хоч якась заправка є. Хіба якщо ми зараз тихо підкрадемося, ми можемо пробувати війти в скору цю машину, в скору війти іменно. І глянути, що там робиться так. То ми вроді би ми не подохли. О, там ми десь прямо подохли, там їх до хрена було. Я все вже взяв, я ще взяв вистрільнув. Ні, чувак, ну що ж ти так не бачиш? Я ж тебе так не можу бачити мене. А. Вона закрита. Та здохни, що ж ви такі всі. Чуєте, як я десь ходжу. А ну пробуй зараз ззаді обійти. Ззаді теж закрито. А ну-ка пішли сюди на низ. Та спадайте вже. Може, хтось з них є ключі. Так, лягти. Опа. Ключ. Дай Боже, що там був ключ. Нема там ключа. Блях, вкусили, вкусили, гади. Що у нас? А ми точно, ми ж астматик. Ми страшний астматик. Для нас таке, то таке, походу, не вперше, ні востаннє. Давай, топчи її ногою, топчи. Я напишу зараз свою книгу, називається «Як затопти зомбі об підлогу». І не бути астматиком. Та боже, вже подохни, я ж не можу, <laughs> мені не хватає воздуху, дай мені жити. Можна колготки порвати, а не можна. А що можна порвати? О, можна порвати. На дві штуки. Та боже, де ж вибереться? А він цю лисину прикриває, я, бляха, опять не прикрив. Треба від них тікти, треба від них тікати чим подальше. Я буду тікати чим подальше, але я ніколи не буду це, як казали, підтримувати когось, я тікаю від вас, все, до побачення. Мене зараз просто захавають, як сухарик. Я як сухарик в три в одному, мене всі хочуть теж з'їсти.
Треба піти. Що то? Піти взяти з крану попити, а можна з унітазу. Ні, ми будемо з крану пити. Курва, хто в двері вже стукає? Пізня година. Давайте пробуємо каструлею забити. Там зараз ми каструлею вшатаємо. Заходь, заходь. Де звідси? Ти опять прийшов п'яний. Зараза така ти. Я тобі. Де сметана? Кому кажу, де сметана? Де сметана? Ах, ти пропив її, да? На тобі. За сметану. На. На тобі, гаюка, за сметану. Все. Розібралися з ним. Давайте ми кроватку вдягнемо собі. О! Зібери кроватка. Кроватка є. І отак наш Сергій Кувадла виживає в постапокаліпсисі. А що було далі, ми дізнаємося в наступній серії. Якщо буде вам цікаво таке дивитися, ви в мому, як я розказую, круто, да? Так що всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, підписку на канал. Це дуже і дуже сильно мені допоможе і покаже, наскільки ви потужні. Так що, всім дякую за перегляд, на тому не прощаємось і вуп.